To what would at what point will you pivot in Venezuela to say you should have an election there?
Президент США Дональд Трамп заявив, що американські нафтові компанії незабаром розпочнуть буріння у Венесуелі. Він також сказав, що розмовляв з лідером венесуельської опозиції Марією Коріною Мачадо.
Living well because
У Венесуелі живуть погано через те, що відбувалося роками. Роками там був соціалізм і навіть гірше. Ми дуже скоро почнемо буріння. У нас є найбільші компанії у світі, і вони збираються розпочати. Нині вони всі ведуть переговори.
we have the biggest companies in the world. We have them.
Також Трамп сказав, що відвідає Китай у квітні, а голова ка ен ер Сі Цзіньпін здійснить поїздку до Сполучених Штатів ближче до кінця цього року.
Під час ковід дев'ятнадцять наші стосунки були дуже напруженими, але зараз вони чудові. Подивіться на всю сільськогосподарську продукцію, яку вони купують. Вони купують багато сої, і це тішить наших фермерів, і це тішить мене.
Трамп також прокоментував новину про те, що китайська материнська компанія TikTok ByteDance завершила процедуру угоди, щоб запобігти забороні застосунку в США. У своєму повідомленні в четвер він написав, що дуже радий, що допоміг врятувати TikTok. Спільне підприємство TikTok ю ес ді ес буде відповідати за захист даних та програм зі США, а також за алгоритм рекомендацій TikTok. Відповідно до угоди, в руках американських і міжнародних інвесторів буде трохи більш як вісімдесят відсотків акцій, а ByteDance збереже частину, що залишилася. Ще одна заява Трампа стосувалася Ірану. За його словами, до країни прямує велика сила, і він дуже уважно стежить за ситуацією. Як повідомляють, минулого тижня американські військові кораблі, серед яких авіаносець Авраам Лінкольн, кілька есмінців та винищувачі, почали передислокацію з Азійсько-Тихоокеанського регіону, оскільки напруженість між Іраном та США різко зросла. Трамп також заявив, що Сполучені Штати вживуть заходів, якщо Тегеран відновить свою ядерну програму.